Через снігопад міжнародні рейси прибували із затримкою. З незначним відхиленням від розкладу вранці приїздили і внутрішньообласні. Про це Суспільному розповіла начальниця Центрального автовокзалу Алла Григоренко.
Зранку трошки були затримки, тому що е, приїжджали водії, казали, що не розчищена дорога. Зараз на даний час автобуси приїжджають своєчасно. Єдине, що міжнародні рейси, вони йдуть трошки з затримкою. Допустимо, Щецин, Херсон, Щецин, Одеса, Вроцлав, Одеса. Так само йдуть з Одеси, Одеса, Познань, Одеса, Варшава.
п'ять двадцять вирушив з Вінниці, з Вінницького вокзалу в сторону Тульчина на Тростянчик. Дорога була, ну, скажімо так, непогана, але ще була не посипана. Їхав обратно, дорога вже посипана, вся розчищають, не, не везде, але розчищають дорогу. О, то, ну, їхати можна.
Дорога добра, посипано, все розчищено. По містах там, ну, Калинівка там трошки таке, ну, але так загалом добре.
У Вінниці дороги розчищали тридцять дві снігоприбиральні машини, задіяли понад двісті комунальників. Про це Суспільному розповів фахівець міського департаменту комунального господарства та благоустрою В'ячеслав Хілінський.
На даний час заготовлено протиожеледних матеріалів у нас у Вінниці достатньо. Це вісім тисяч відсіву і дві тисячі тонн з копійками солі.
десять часов розчистили, можна було їздити, а до десяти то важко було. Біля дому у нас красота. У нас під'їзди всі чистять, і трактор їздить, і дворники працюють.
Живемо в район аграрного університету. Наша вулиця не розчищена. Що стосується тротуарів, тут в місті, ну, бачу, почищено і посипано.
Зранку йшов на роботу, то, в принципі, не дуже чисто.
Ну, ще дуже зарання, то ще яка може бути розчищена дорога? Ще все, все було в снігу. Ну, я йшла в шість годин було ранку.
Замітати снігом Вінниччину почало напередодні ввечері. Сьогодні до кінця дня опади припинились. На вихідні синоптики прогнозують хмарну погоду без снігу.